Якщо ви також спершу краєм ока побачили якийсь типу прилад нічного бачення, то знайте, що це був тест і ви його не пройшли. З нашою ментальною деформацією в період війни можливо що завгодно. Я побачила цю модель здалеку, і мені треба було прям декілька секунд, щоб доперти, що це камера, а не якийсь П В С. Цей пристрій, хоч і має нестандартний колір, все ж являє собою вуличну безпроводну Wi-Fi камеру Ezviz eLife два К плюс. Отож, ви на каналі nadzor крапка ю а, мене звати Павла, і ми починаємо. В комплектацію моделі входить сама камера, ю ес бі кабель, блок живлення на п'ять вольт, магнітна основа, основа для гвинтового типу кріплення, монтажна пластина, яка підходить як для магнітного, так і гвинтового кріплення, монтажний набір, шаблон для монтажу, інструкція користувача з ку ар-кодом для підключення до мобільного додатку, а також нормативна документація. На передній частині камери знаходиться об'єктив, датчик світла, інфрачервоне підсвічування, світлодіодні прожектори, а також пір-датчик руху. З лівої сторони ми маємо мікрофон. На нижній частині в нас знаходиться кнопка повернення до заводських налаштувань, ку ар-код для підключення до мобільного додатку, динамік, а також місце для підключення живлення. На задній частині ми маємо місце для кріплення як магнітного, так і гвинтового. Дана камера працює на основі акумулятора ємністю десять тисяч чотириста міліампер годин, якого при повному заряді, як заявляє виробник, вистачає на двісті сімдесят днів роботи. Це, по суті, головна фішка цієї камери. Крім того, до камери є можливість під'єднати сонячну панель, тоді час роботи протягне значно довше. Модель, по суті, є класичним зразком хорошої сучасної безпровідної камери. Вона має чотири мегапікселі, фіксований об'єктив два і вісім міліметрів, кути огляду складають сто шістнадцять градусів по діагоналі, сто по горизонталі та п'ятдесят два градуси по вертикалі. Також тут є аж двісті шістдесят п'ятий останній кодек стиснення відео, що економить місце в пам'яті камери, так би мовити. До речі, всі відео записуються на вмонтовану пам'ять. Її не так багато, тридцять два гігабайти, але враховуючи, що запис в основному відбувається по детекції руху, то такого запису в цілому вистачає на задекларованих, грубо кажучи, двісті сімдесят днів. Якщо ж ви хочете збільшити об'єм пам'яті, або плануєте зберігати всі відео, або до вас дуже часто хтось ходить, або хочете, щоб запис вівся не по детекції, а на постійній основі, то можна купити хмарне сховище або ж писатись на відеореєстратор Hikvision.
Камера працює через Wi-Fi на два і чотири гігагерци, має двохстороннє аудіо, інфрачервоне підсвічування до десяти метрів та завдяки двом білим прожекторам кольорову нічну зйомку також на десять метрів як мінімум. Це ще одна класна фіча камери. На кольоровій картинці куди й краще видно, що відбувається. Камера фіксує лише людей, тому хибні тривоги тут мінімізовані. Якщо ж людина зафіксована, то може бути активована сирена та ці ж самі прожектори. Цей перформанс розрахований на відлякування небажаних гостей. Повірте, серед нічної тиші це виглядає ефектно. Крім того, завдяки наявності у моделі не лише мікрофона, а й динаміка, ви можете замість сирени записати власне аудіо та транслювати його під час вітання чи ж навпаки порушення ваших кордонів. Ви можете записати три голосовушки під різний настрій до десяти секунд. Звичайно, вулична камера захищена від пилу та вологи, а також витримує мороз та спеку. Керувати камерою та її налаштуваннями можна за допомогою мобільного додатку Ezviz. Як саме підключитись до додатку та розібратись в ключових можливостях цієї моделі, мені допоможе наш чудовий технічний спеціаліст Дмитро.
Привіт, друзі! Для того, щоб підключити камеру до мобільного додатку Ezviz, нам потрібно завантажити сам додаток з Apple Store чи Google Play, відкрити додаток та відсканувати ку ар-код позаду самої камери. Вмикаємо саму камеру, чекаємо, поки загориться синій світодіод.
Device powered on. Welcome to Ezviz.
Камера вімкнена. Далі заходимо в сам додаток, нажимаємо «Додати пристрій» та скануємо наш ку ар-код. Тепер починаємо синхронізувати нашу камеру з нашим телефоном і мережею. Приєднатися. Так, є готово. На головному екрані ми бачимо можливість активації примусового запису, також можливість включення або виключення мікрофону та динаміку, зміна е, якості зображення та, наприклад, примусове ввімкнення або вимкнення тривоги. Для використання додаткових налаштувань нам потрібно натиснути зверху справа меню. Переходимо. Бачимо можливість налаштувати режим роботи камери. Зазвичай стоїть стандартний режим збереження, економія батареї. Далі виявлення детекції по руху, звичайно, або тільки по людині. Також ми можемо налаштувати інтенсивність датчику руху. В пуш-повідомленнях ми можемо налаштувати прожектора або сирену. Ану, давай. О! Переглянути рівень заряду акумулятора, наприклад, тут. Або подивитися записи з камери в архіві. Це у нас трошки нижче. Також ми можемо змінити якість картинки.
І повністю переглянути нашу інформацію про наш пристрій. В цілому, як ви самі бачите, додаток максимально зручний та доступний для пересічного користувача. Нічого зайвого тут немає, всі іконки анімовані відповідно до функцій. Фактично кожна людина з першого разу розбереться, як цим всім користуватись. Тож приємного користування!
Отож, всі карти на столі. Вона однозначно непогана. Хороша батарея, кольорова нічна зйомка та сирена – сильні аргументи. Плюс дуже стильна, доречно впишеться в сучасні інтер'єри заміських будинків, наприклад. Думаю, Дмитро зміг довести, що ще в користуванні дана камера цілком комфортна та зрозуміла. Тому може бути таке, що саме ця камера поселиться в вашому домі чи офісі. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під відео чи на нашому сайті. З запитаннями залітайте в коментарі або просто дзвоніть, ми любимо поговорити. Дану камеру та багато інших елементів системи безпеки ви можете придбати у нас на nadzor крапка ю а. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Лишайте свої вподобайки, якщо вам з нами було цікаво, та ставте дизлайки, якщо не дуже. Дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще ні, то запрошую це зробити. Тримаймося, друзі, все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей!